В останній час живемо з вами, друзі. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуджуйтесь, збадьортесь в своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконня гніт. Природні катаклізми, море, війни, місцями голод, недуги страшні. Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить лиш на короткий нетривалий час. В ці непрості часи усім належить із Богом налагодити зв'язок. Чи то життя нежданно так прерветься, чи віч на віч побачимо Христа, готуймо душу, очищаймо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил. Не світові кінець, а тьмі настане, а захист наш у тіні Божих крил. Тримаємо каганці на поготові, як мудрі діви ждімо жениха. До смерті будьмо вірними Христові та бережим себе ми від гріха. Цей світ, як море піниться, лютує, а ми в човні пливем по хвилях тих, як буря налетить, хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких. Не підпускайте до сердець тривогу, назавжди сумніви і страх. Довіртесь всім єством у руки Бога, бо перемога вся в Його руках. Хіба своїх дітей Господь покине, ніколи не зганьбляться усі ті, хто на Його надіється невпинно і служить ревно у своїм житті. Готуйся, церква, вибрана невісто, бо чути кроки, і жених іде, та пам'ятай лише, ніщо нечисте, брудне і грішне в небо не війде. Готуй себе, вибілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Отця. Амінь.